Чорної агітації призводить до того, що виборці не можуть зрозуміти, за кого вибирати. Ці вибори характерні тим, що у нас немає чорних і білих кандидатів. Всі кандидати продемократичні, всі кандидати якимось чином беруть участь в захисті територіальної цілісності країни, їхні кандидати є або бійцями добровольчих батальйонів, або воюють в складі Збройних сил України. Але коли починається взаємні звинувачення, виборець, для нього ці всі кандидати одинакові, не може зрозуміти, за кого голосувати. І в результаті дві речі негативні досягаються. Перше, в людей зникає бажання йти на вибори. Друге, не можуть до кінця визначитися, за кого голосувати. На нашу думку, кандидатам було більш корисно і виборцям більш цікаво пропонувати якісь свої конкретні кроки, зміни в майбутніх правилах гри. Тому що виборці вже зрозуміли. Хочеться, щоб це усвідомили також кандидати, що парламент, який буде обраний, буде парламентом, який повинен запроваджувати нові правила гри, не вкручувати лампочки, тільки будувати дороги чи щось подібне. Це повинно відбуватися автоматично, коли в державі будуть працювати ті механізми, які повинні керувати життям країни. Ми, на жаль, бачимо мало такої інформації, дуже мало в програмах кандидатів є конкретики, яка стосується, наприклад, діяльності округів, дуже багато загальних речей. Хто з зустрічами, зустрічами виборців інформує про те, що, що він буде конкретно робити, той має більшу прихильність уже голосів і більшу прихильність виборців. Значить, стосовно різних спроб і порушень виборчого законодавства під час цієї виборчої кампанії. Зустрічаємо часто агітаційну продукцію без вихідних даних. Є такі цікаві випадки, коли багато сітілайтів по місту, а тираж написаний чотири штуки. Є випадки, коли комерційну рекламу друкують в одному блоці з політичною рекламою. Багато дуже випадків розташування листівок на електричних опорах, на дорожніх знаках. Це все не сприяє симпатіям виборців, є прямим порушенням норм закону, який каже, де можна розташовувати агітацію і які для цього є відведені місця. Вчора відбулася нарада міністра внутрішніх справ Авакова, де була дана вказівка документувати такі речі. І сьогодні вранці ми вже знаємо, що коломийські правоохоронці почали складати акти про адмінправопорушення стосовно кандидатів, які розташовують свої листівки там на деревах, на стовпах, на дорожніх знаках, з тим, щоб передавати такі документи до суду. Обіцяють також проводити ці речі, такі рейди спільно з представниками громадськості. Шанс у кандидатів в останні дні перед днем голосування отримати якийсь протокол про адмінправопорушення не дуже корисно для результатів голосування в день голосування. Також нами було проведено спільний проект з Міністерством внутрішніх справ, який стосувався підготовки членів, перепрошую, підготовки працівників правоохоронних органів роботі на дільничних виборчих комісіях в день голосування. У нас є Сергій і Максим, це тренери, які працювали в нашій області. Вчора ми відчитали останній такий семінар в Коломиї. Пару слів про нього прошу.